ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Пентагон наполягає на внесенні китайського технологічного гіганта Лі Баба до списку компаній, які допомагають китайським військовикам. Дані американських клієнтів компанії можуть опинитися під загрозою. Розбираємо ситуацію з експертами. Це тотальна, нічим не обмежена війна проти США. Фінанси, кіберпростір і технології її частина. Китайський технологічний гігант Alibaba перебуває під пильною увагою Пентагону. Компанію звинувачують у тому, що вона передає конфіденційні дані клієнтів китайським військовикам, а також забезпечує їм технічну підтримку. У четвер Пентагон рекомендував додати Alibaba Group до списку компаній, яким надають допомогу армії КНР у жовтні. Financial Times уперше повідомила, що Alibaba збирає конфіденційні дані клієнтів у США, зокрема ip адреси та дані Wi-Fi. Розбирався в ситуації з Даніелом Кокрейном, старшим науковим співробітником Heritage Foundation, а також з ведучим програми чайний інсайдер Девідом Джаном. Alibaba – одна з найбільших технологічних компаній Китаю. Вона надає Amazon хмарні сервіси в США, на яких компанії та приватні особи розміщують дані, а також виконують різноманітні обчислювальні операції. Проблема в тому, що вона також надає інструменти ШАІ, ЛЛМ, великі мовні моделі, які китайські військовики використовують проти США. Це справді цікавий розвиток подій, таке відбувалося з американськими компаніями. Зокрема, компанія Anthropic недавно запобігла спробам китайських державних структур використати свою хмару ШАІ проти. США, зокрема проти фінансових установ, хімічних компаній і навіть державних структур. Ми також знаємо, що TikTok збирає дані американців, і такі компанії, як Alibaba і TikTok, зобов'язані відповідно до китайського законодавства співпрацювати з КПК для складання нашого профілю в межах підготовки до нападу на США. Це справді серйозна загроза нашій національній безпеці та нашому суверенітету. Ви торкнулися кількох важливих питань. Ми бачили, як TikTok перейшов у власність США, але Alibaba, послугами якої користуються близько 20% онлайн покупців у США, це досить значне охоплення. Девіде, Alibaba, звичайно, заперечує звинувачення у співпраці з китайськими військовиками, але Вашингтон цьому не довіряє. Наскільки глибоко на вашу думку Alibaba інтегрована в китайські державні структури, зокрема військові? з самого початку керівництву Alibaba доводилося розвивати компанію під впливом китайської влади. Вони були пов'язані одне з одним із самого початку. Очевидно, що в Китаї також є питання витоку даних та загрози безпеці, і це зобов'язує китайські компанії, особливо технологічні, ділитися даними з китайською владою. Але подумайте, в чому інтерес китайської влади та їхніх компаній. Це тотальна, нічим не обмежена війна проти США, фінанси, кіберпростіри, технології. Її частина усе це схоже на конкуренцію з американськими компаніями, але водночас забезпечує так званий цивільно-військовий синтез, за якого по суті немає відмінності між. Цивільною компанією та військовою Даніел, Даніела, вам слово, які є правові та етичні ризики для американських компаній, котрі хочуть співпрацювати з китайськими технологічними гігантами, такими як Alibaba, в комерційних інтересах? Ризики ніколи раніше не були такими високими, як з етичного погляду, так і з погляду національної безпеки, особливо коли ви розміщуєте свої дані на їхніх серверах. У нас було таке саме з Тіктоком. Усі ці дані зберігаються на серверах у Китаї. До них у будь-який час можуть отримати доступ як компанії, так і влада. І, Як сказав Девід, з воєнного погляду фактично немає поділу між компаніями. Все інтегровано. Кожна компанія це потенційна зброя компартії Китаю. І ми знаємо, що вони недвозначно висловили свою позицію позицію. їхня мета використовувати найкращі з наявних технологій, зокрема ШАІ, для атак на американські об'єкти, зокрема на критичну інфраструктуру. Це також охоплює зламування систем, що забезпечують управління авіарейсами, що може створити затримки та величезні проблеми для нашої економіки і Девіде, ми знаємо, що Китай активно розвиває шаї та технологічні інновації. Деніел розповідав про ці великі мовні моделі, які по суті основа функціонування шаї. Чи вписується Алібава у ширшу стратегію Китаю щодо просування цього технологічного та військового синтезу, про який ви говорили? В середньостатистичному американцю досить складно зрозуміти, як дані можуть стати зброєю. Це не те, що завтра вони обов'язково увірвуться до вас у двері і щось вимагатимуть від вас. Це нарощування потенціалу за допомогою машинного навчання та функціональних моделей штучного інтелекту, які створюють щось подібне до стратегічної оцінки або навіть плану атак на певні цілі у США. Метою може бути, наприклад, розвідувальна спільнота. Це також може бути енергосистема, водопроводи чи інша інфраструктура. Усе. Що може паралізувати систему, посіяти страх чи просто тимчасово зупинити певні процеси? Щодо даних, то тут усе складніше, тому що складається враження, що вони знають про нас більше ніж ми про них. На війні важливо знати своїх ворогів. Девіде, оскільки наша розмова підходить до кінця, я хотів би дістати деяке уявлення про інші варіанти, які КПК може намагатися використати у таких собі піар або рекламних компаніях, які служать її більш високим цілям ще одне, що я думаю, нам варто знати, це те, що чим більше китайського контенту, чим більше китайських товарів продається не тільки в США, а й в інших країнах, тим більша залежність створюється. Це довгострокова залежність. Наприклад, інфраструктура 5 g чи 4G у США. Треба багато часу, щоб замінити це обладнання. А це обладнання забезпечує можливості для стеження та потенційного шпигунства, скажімо, за військовою базою. Цифровий наркотик, TikTok — це ще одна проблема. Алгоритми Імплантують його в мозок підлітків, ґрунтуючись на контенті, який їм подобається. Виходить, ви створюєте базу з китайських продуктів, які в результаті мають украй згубний довгостроковий вплив на США та інші країни. Якщо термін цифровий наркотик не викликає у вас тривоги, то ви справді втратили пильність. Дуже захоплива та важлива розмова. Деніела Кокран Девід Джан. Дякую, що приєдналися.